Встановлення, продажа, обслуговування кондиціонерів.
Взагалі інсталятор, я займаюся опаленням, сонячними колекторами, водопостачання, а так як зараз війна, трошки від цієї теми відійшов, ну, займаюсь, допомагаю нашим хлопцям, я волонтер.
Наша работа – это инженерные системы. Водопровод, отопление, канализация. Инновации, то есть инновационное оборудование, тепловые насосы, гелиосистемы. Немножко проектированием занимаемся, но больше монтажом. Мы монтажники, инсталляторы. Инсталляторы Запорожья.
Продаж та інсталювання систем опалення, водопостачання та каналізації. Все, що пов'язано з інженерією.
Опалення, водопостачання, вентиляція, кондиціонування.
На сантехніки.
Кліматичне обладнання, кондиціювання, вентиляція.
Монтаж систем опалення, кондиціювання, вентиляції, сантехсистем, ну, все, що зв'язано з мікрокліматом будинку.
Монтаж сантехнічного обладнання, сантехнічного та опалення.
Вже третій раз.
Да, вперше.
Ні, не вперше, майже, та не майже. Я кожен ваш Install Fest відвідую вже сьомий рік.
Кожен рік приїжджаю постійно і приїжджаю не на один день, не на два дні, а на всі дні приїжджаю. Місто Запоріжжя, хлопці наші всі їздять.
Я с, с первого Install Fest здесь, то есть я здесь постоянно. Уже на, на, настолько привык, не представляю, смогу ли я как-то отказаться, не приехать на Install Fest.
Я стараюся відвідати кожен Install Fest.
Регулярно, стараюсь кожен рік.
Сьоме чи восьме.
Це моя, певно, п'ята чи шоста виставка.
Я вже навіть не можу перелічити, скільки років він вже проходить. Я з першого дня, коли, ну, з першого року, коли він проходив, я брав участь вже в ньому. Тобто кожного року.
Мені понравилися Hilti інструмент, там я подивився, мені там дуже підійшли. У Рутенбергі я теж дивився, десь, а, ось тут, ось тут інструмент мені теж подобався. І до кондиціонерчиків Cooper Hunter підходив.
Кожен рік десь щось нове з'являється, нові технології, нові якісь такі е, забаганки, ті, що от хотілося би, а воно раз уже у когось це з'явилось. Дуже багато.
Медь на резинках, которая типа на обжимах. Это раз. Потом мне нравятся смесители Сангроя, ну, из-за того, что их хорошо монтировать, ну и вообще качественный у них продукт. Потом э, экопластик, тоже у них качественная пайка.
Ну, их очень много, то есть на новинки у Вавина по канализации, много оборудования по очистке воды, то, что сейчас есть. Много инструмента интересного ребята привезли, много трубопроводных систем.
Тепловые насосы, Cooper Hunter. В общем, много, я не знаю, тут все перечислять. Ну, по сути дела, очень много интересных вещей, которые на выставке есть, мы их реально увидели. Для чего мы, в принципе, и приехали сюда. Чтобы увидеть новинки, встретиться с друзьями, поучаствовать в конкурсах. То есть сами даже конкурсы, совершенно другое оборудование, новая программа. Это тоже было интересно. Поэтому в этом плане очень круто.
Найцікавішу технологію цього року, та в принципі і у кожних е, брендів, представників брендів є якісь цікавинки, новинки на нашому ринку. Тому, можна сказати, з кожного стенду щось для себе черпаєш е, таке цікаве, і що тобі може знадобитися в твоїй сфері діяльності.
Не знаю, можливо, я ще не всі побачив, але багато вентиляції в цьому році. Е, Є круті рішення і є на що подивитися.
Інфрачервоні панелі. Е, Не пам'ятаю точно, як бренд називається. Доволі цікаво. Перше таке почув. Ну, треба розбиратися.
Цікавіше, тут просто різні варіанти. Є е, вентиляція, тобто рециркуляція, е, теплові насоси. Е, Ну і е, якщо змішувачі, то нові технології змішувачів, там айбокси, під'єднання такого плану.
Перша участь в чемпіонаті, невдало виступив, але емоції того варті.
Коли вперше взяв е, участь в змаганнях, це було, ну, тобто перевірити себе такого раніше не було. Е, І як змагання, сам дух змагання.
Дуже багато людей, і ми всі друг друга знаємо, і ті, хто були це перші рази, і всі приїжджають, і їдуть сюди, в основному друзі. Ми вже тут всі друзі. Оце саме головне.
У двадцять першому році, коли ми, у мене хлопець виграв поїздку на, ну, на, на заводи. А так, ну, ми командою приїжджали, і участь, участь на чемпіонаті дуже, дуже, ну, емоціональне таке соби-, е, собиття. Зараз я, до речі, буду виступати.
Того року. Перше місце.
Завжди най-най-най спогади – це зустріч з колегами, спілкування і е, просто класна атмосфера.
Був замовник, треба було змонтувати вентиляцію, і було обмеження по розмірах. Тут якраз я познайомився з новим постачальником, це чешська Коба, компанія Alter Air, представник був, і ми вирішили це питання з ними. Якраз виставка допомогла вирішити це рішення.
Ну, если сейчас говорить, мы говорим за мирное время, там совершенно лайтовая обстановка, все. Сейчас немножко обстановка напряжена, но я радуюсь тому, что у меня удалось сюда приехать, и эта выставка получилась. Ну, то есть она, э, как говорится, она произошла. В моем понимании это уже круто. То есть хорошо, что она есть, и у меня была возможность ее посетить, и у выставки была возможность это все организовать. Поэтому
Найбільше запам'яталось це, мабуть, цей Install Fest, тому що я особисто не очікував, що в такий нелегкий час для нашої України збереться стільки людей, приїде стільки представників. Звичайно, це менше, ніж було Минулі роки, але для мене це така, ну, вагома подія. Дуже, дуже класно зібралися, дуже чудовий заклад. Так що я щиро вдячний організаторам за те, що розвивають, завжди націлені на результат і незважаючи на те, що у нас в країні війна, ми все-таки можемо прийти, поспілкуватися з колегами і відвідати захід, який близький нам до серця. Дякую.